Дуже обережно, ну дуже обережно. Я не гальмо, я не гальмо. До речі, якась логіка зламана, да?
Сашко, привіт.
Здорово.
Що сталося?
Та що, в аварію попав.
Та ти що?
Бач, треба тепер ремонтувати.
Що сталося, розкажи.
Давай краще тобі покажу.
О, давай. Я сам цілий?
Синя нога. Ну, це гематомка. Гематомка буде, нічого з цим не зробиш. Трошки бедро і трошки рука. Ревіту досталось нормально, буду, я думаю, міняти. Але, в принципі, плече не забите, і це плюс. Трошки там, де був захист, там краще, тут теж був захист, але тут прям притерло мене, бачите, об асфальтик. Штанці з захистом трошки отут от поцарапались, але, в принципі, у мене тут захист колін і захист стегон тут є. Це дуже класна штука, тому що в мене навіть майже нема синця на стегні. Ну от, здравствуйте. Шолом. Я їм приклався трошки об асфальт, але, як бачите, тут тільки декілька царапин, нічого серйозного майже не було. Камера летіла, як ви бачили на відео, дуже довго. Оце кріплення, воно просто вилетіло в мене. А кардо теж трошки поцарапався, але теж працює. А от якщо подивитись на взуття, тут це цікавіше, тому що оцією ногою мене прям придавило, але при цьому, як бачите, воно все ще працює. І боа це працює. Але те, що треба, вони зробили. Не нехтуйте, одягайте захист.
І головне питання не що з тобою, а що з мотоциклом.
Так, дякую. Так всі спитали спочатку, що з мотоциклом, а потім вже що зі мною. Як каже Класі,
Итоги подведем.
ось мої дуги. Вони відпрацювали дуже добре. Як бачите, тут трохи погнулись і, схоже, доведеться їх все ж таки міняти. Пластик переднього колеса поцарапався о бампер того діда. На цьому місці був світловідбивач. Зараз покажу вам з іншої сторони, як воно виглядало. На щастя, тут роботи просто посадити на двосторонній скотч.
Захист рук взяв на себе основний удар в руль. Алюміній трохи погнуло, і ось тут погнувся болт, яким він кріпиться до руля. Краще буде видно збоку, зараз покажу вам. Довелось його викручувати, вигибати. Дуже гарно видно, як повело кріплення отут збоку. Крім того, поцарапалось дзеркало, кріплення кофрів, лапка, захист радіатора, звісно, самі дуги в декількох місцях, ну і слайдери. Ну і трохи дісталось кофру.
Так, Сашко, а ти ж розумієш, чому ти попав в цю аварію? Як це сталося взагалі?
Слухай, ну дуже хочу сказати, що це був злий рок, але взагалі-то я розумію, що я надто швидко їхав. Коли в мене питали потім, я казав, та десь 50 я їхав, не більше. Але от я побачив, що там 80 написано.
Я все-таки думаю, що 80 забагато для цієї вулички, особливо для перехрестя. На будь-якому перехресті в місті краще скидати швидкість до дозволеної, тобто до 50 км на годину.
Тут така штука, що мені казалось, що я все бачу, тому що я знав, що там виїзд з двору, якщо от я зараз стоп-кадр прям зроблю, там зліва, я за машиною бачив, що там ніхто не виїжджав. Але ж з моєї сторони там перехрестя не було. І я був впевнений, що там ну ніхто не з'явиться. І коли той дід з'явився, я, по-перше, просто офігел. І я не думав, що треба вигальмовуватись, бо ну мене наче видно.
Але ж посередині перехрестя там була ще машина, яка затуляла тобі огляд і закривала тебе від того діда.
Та.
Тобто в тебе було перехрестя, посередині перехрестя був такий собі блокер видимості, і в такому випадку треба просто залізобетонно скидати швидкість. Не можна їхати, не скидаючи швидкість, особливо, якщо ти не бачиш все перехрестя.
Що правда, то правда. Тут мені світ нагадав, що треба все ж таки розраховувати на себе в першу чергу, тому що якийсь дід може з'явитись звідкись, і треба якось ну, розібрати по помилках, щоб зрозуміти, що не робити наступного разу. Крім того, що тепер я скидаю швидкість при під'їзді до кожного перехрестя і дивлюсь, щоб вона була десь біля 50, не сильно більше. Хочу звернути вашу увагу на цей яскравий приклад самообману. Я пішов перевіряти, чи є в мене відео, де я саме скидаю швидкість після аварії, і ви знаєте, я не знайшов жодного. Я їжджу так само, як я їздив до того, і проїжджаю всі перехрестя, не скидаючи швидкість. Саме запис відео допоміг мені зрозуміти цю мою помилку, яку я повторюю і повторюю. Саме тому такий важливий погляд зі сторони, тому записуйте себе на відео або тренуйтесь з кимось і вчіться на моїх помилках.
І треба якось, ну, розібрати по помилках, щоб зрозуміти, що не робити наступного разу.
Добре, давай коротко розберемо основні аварії, в які потрапляють часто мотоциклісти.
Можеш стисло перерахувати їх?
Давай почнемо з твоєї ситуації. Це коли посередині перехрестя стоїть якась машина і перекриває тобі огляд і затуляє тебе від інших учасників дорожнього руху. Також треба бути готовим, що коли ви їдете по головній дорозі, хтось може виїхати з другорядної і не поступитися вам дорогою. Будь-які зустрічні розвороти – це завжди небезпека. Коли ви бачите, що машина зустрічна готується до розвороту, завжди знижуйте швидкість і будьте готові до екстреного гальмування. Коли ви їдете по затору чи коли навколо багато припаркованих автомобілів, є небезпека, що хтось вийде з цих автомобілів чи вискочить якийсь пішохід. Тому треба їхати дуже-дуже повільно і бути готовими до цієї ситуації. Також, коли ви їдете в міжряддя, будьте готові, що хтось теж може їхати в сусідньому міжряді. Коли ви перелаштовуєтесь в сусіднє міжряддя, дивіться з дзеркала, щоб там нікого не було. Інколи мотоциклісти в заторах їдуть під самою бровкою, і коли машина думає звернути праворуч, то вона не бачить цей мотоцикл і зносить його. Тому слід звертати увагу на сліпі зони машин, особливо вантажівок чи автобусів. Навіть коли на перехресті ви їдете на зелене світло, теж пригальмовуйте, бо світлофор вас не захищає від когось, хто буде їхати на червоне світло. Коли їдете вночі, не перевищуйте швидкість, бо навіть дальнє світло не дає вам таку ж гарну видимість, як вдень. Також звертайте увагу на закриті повороти, на перепади висот, особливо коли ви їдете по серпантинам, завжди скидайте швидкість, коли під'їжджаєте до закритих поворотів.
Як ти думаєш, чи треба нам записати щось більш детальне в майбутньому?
Ти знаєш, в інтернеті вже є багато відео на цю тему. Якщо глядачі захочуть, ми можемо записати більш детальний розбір по кожній аварії.
Добре. Тоді, якщо вам буде цікаво, напишіть, будь ласка, нам в коментах, і ми зробимо такий розбір.
Добре, як ти думаєш, наскільки швидко ти зреагував на цю ситуацію?
Слухай, ну я думаю, що це був не кращий варіант, тому що, знаєш, екстрені ситуації – це забагато стресу для мене. А що ти скажеш щодо моєї реакції?
Справді, я думаю, твоя реакція була більш-менш, але можна було трошки краще. Мені здалося, що ти трошки запізнився, що ти побачив машину і не почав гальмувати тієї ж миті, а ще трохи якби подумав там щось своє, і тільки потім здогадався, ого, треба гальмувати, може.
Ну да. Та-да, так і було. Так і було. Тепер я трошки дьорганий, тому що я вже Починаю підгальмовувати і ще підсигналювати. <laughs> Така штука є. Слухай, ну я був впевнений, що він мене бачить і він зупиниться в першій полосі і просто пропустить мене. І коли він вже не зупинявся, я вже почав якось гальмувати, тому що вже стало страшно.
В таких ситуаціях я рекомендую все-таки сподіватися на гірше. Відразу, якщо ти бачиш хоч якусь ймовірність, що хтось може стати поперек тебе, що буде якась аварійна ситуація, відразу треба якось реагувати, сповільнюватися, бути готовим до цього, а не гадати, а чи побачив він мене, чи не побачив, чи вріжуся в нього, чи не вріжуся.
До речі, в нас же є <laughs> відеодоказ. Ми можемо порахувати, за скільки я зреагував. Я знаю, що нормальна реакція – це десь від секунди до 1,5 секунди до початку гальмування, приймання рішення. Давай подивимось.
Чудово, давай подивимось.
Ось топ-кадр першого моменту, коли я бачу капот BMW, який мене підрізав. А ось топ-кадр вже початку гальмування. Як бачите, змінилась цифра з 80 на 75, та руль трошки пішов вниз, тому що почалась завантажуватись передня вилка. Це навіть трошки краще, ніж було, і при цьому, що я відчував, що я ще і запізнююсь з гальмуванням, тобто я мог там гальмувати ще там на якусь долю секунди раніше, що, в принципі, непогано.
Так, твоя реакція була в межах норми, я би так сказав.
Добре. Я не гальмо, але гальмую я не дуже добре. До речі, а що ти скажеш про гальмування?
Воно було теж, я б сказав би, посереднє. Воно не було ідеальне. В кінці було видно, що в тебе спрацював ABS, значить, ти все-таки перетиснув гальма.
А як це видно, що на відео покажи?
А бачиш, в тебе кермо трошки отак от смикається туди-сюди.
Ага.
Я думаю, що це ABS. Я не впевнений, ти, напевно, цього не пам'ятаєш точно.
Ага. Не пам'ятаю точно. <laughs>
Але я думаю, що це був ABS. Тобто ти все-таки перетиснув гальма, а ABS трошки... Він тебе врятував, що ти не впав, але він трошки подовжив твій гальмівний шлях.
Та, да. Да, та.
До речі, в нас був окремий випуск про екстрене гальмування. Будь ласка, передивіться, в кого з цим проблеми.
Да, посилання там буде. Слухай, ти так впевнено розказуєш, ти сам попадав в аварію. От я читав в інтернеті, люди пишуть, що якщо блогер не попадав в аварію, то це блогер не може розказувати про те, як не попасти в аварію. До речі, якась логіка зламана, да? <laughs>
Є таке. У мене був випадок трохи подібний до твого, але зовсім в іншій локації, при інших умовах. Я їхав в Болгарії, в горах Родопах. Це була дуже така звивиста вузька дорога, там висів знак 20, бо всі повороти були майже закриті.
Мгм.
Але я їхав, трошки перевищував, десь їхав 35-40. І перед одним поворотом мені назустріч виїжджає величезний вантажний КАМАЗ, завантажений повністю, їде просто на мене.
І я зреагував просто моментально, я відразу прийняв до узбіччя, але там була дуже маленька щілина, але я в неї помістився, буквально між скалою і КАМАЗом. Мій товариш, який їхав позаду, він трошки на пісочку помилився з гальмами і впав прямо на якусь каменюку. Ну, дай Боже, що не під КАМАЗ. Але передивляючись зараз це відео, я бачу, що я зреагував майже моментально. Я відразу прийняв рішення, що мені робити. Я відразу скинув швидкість, трошки пригальмував і взяв на узбіччя.
Угу. Слухай, а що ще б я міг зробити в тій ситуації?
Ще є така порада: правильне розташування на дорозі. Ти міг би їхати трошки правіше, і тоді в тебе був би трошки більший огляд перехрестя.
Ага.
Ця тачка посередині перехрестя, вона затуляла тобі майже все перехрестя. Якби ти їхав правіше, то ти міг би більше бачити.
Ага.
І знову-таки в тебе було б більше шансів проїхати між машиною і бровкою.
Ага.
А ти їхав по центру, виходить, тачка закривала тобі огляд перехрестя, і потім ти був ще вимушений не просто гальмувати, а гальмувати і перелаштовуватись правіше до бровки.
Та. Взагалі, ти знаєш, я не пам'ятаю, як я там намагався об'їхати, але по відео я бачу, що я десь скидаю до 42, а потім я намагаюся все ж таки об'їхати, тому що в той момент, ну, наскільки я вже розумію себе, в той момент я вже побачив, що він зупинився, тому що до того він ще їхав. І я вже розумів, що в мене є якась дірка, куди можна, типу, потрапити.
Так, я бачив, ти намагався, але ти не встиг. І тут трошки є моя провина, бо ми ще не записали відео, як треба класно повертати.
Блін. А, до речі, повертати приходиться вже. Третій рік їжджу.
Так, третій рік їздиш, а ще тебе не навчили повертати, на жаль.
А що саме ти маєш на увазі?
Якби ти потренувався би більш агресивно повертати, то з великими шансами ти помістився би в ту щілину.
Ага. Ну так, да, навички. А що, в екстреній ситуації нас рятують тільки навички.
Бо чи тренував ти такі повороти на майданчику?
А, точно ні. Точно ні. Але я знаю, що є така вправа, як гальмування з об'їздом перешкоди.
Так, є така вправа, її дуже люблять в мотошколах, часто її дають. Суть така, що ми їдемо прямо, гальмуємо, і під час гальмування нам треба ще об'їхати перешкоду. Це саме те, що з тобою сталося.
Так, на жаль. На жаль. Ну що ж, не отримали навички до того. Я думаю, що ми запишемо таке відео якесь з наступних і дамо поради, як це тренувати.
Я в школі дуже любив фізику, я взагалі, типу, фізик по освіті. І я сів і вирішив розрахувати, з якою швидкістю мені треба було їхати, щоб я точно відгальмував. Спробую вас не втомити своїми розрахунками, але вважаю, що це важливий момент. Спочатку розрахуємо відстань від моменту, коли я побачив машину, до моменту, коли я почав гальмувати. Маючи час моєї маленької пригоди, я розрахував шлях гальмування. Звідси я розрахував прискорення, а точніше сповільнення, бачите, там мінус на початку. Я трохи поресерчив і знайшов, що ця цифра загалом попадає в нормальні показники. Десь 6-8 метрів на секунду в квадраті – це те, як сповільнюються звичайні райдери. Як сказали в одному фільмі,
Not great, not terrible.
це сповільнення фактично показник моєї навички гальмування, тому ми можемо сміливо використовувати його далі в розрахунках. Далі я розрахував гальмівний шлях в залежності від швидкості, з якої я маю гальмувати. Нагадаю, що я шукаю швидкість, з якої я 100% зупинюсь, тобто фінальна швидкість буде дорівнювати нулю. Підставляємо всю цю красу в розрахунок шляху і маємо класичне квадратне рівняння. Те саме, де треба розрахувати дискримінант, якщо хтось пам'ятає ще з курсу математики чи фізики. І у нас є результат. Ось якою швидкістю мені треба було їхати, щоб я точно відгальмувався зі своїми навичками.
Класно, я ціню твій фізичний підхід до проблеми, розрахунки. Але по-простому я повторю те, що я вже казав. Якби ти їхав з дозволеною швидкістю, тобто не швидше 50 км на годину, ти б відгальмувався би без проблем.
Окей. <laughs> Слухай, ну це по місту та 50 дозволено. А що робити людям, які їздять по трасі?
Ця порада досить універсальна. Скидайте до дозволеної швидкості. На трасі, я нагадаю, вона для мотоциклів 80 км на годину. Можливо, хто забув, а хто не знав, бо інколи люди просто не знають, що у нас окреме обмеження для мотоциклів, нагадаю, 80 км на годину. Тобто, якщо ви навіть їдете там 150 і попереду у вас якесь перехрестя чи розворот, краще скидати до цієї швидкості. Будете цілішими, а втратити не так багато часу. Я завжди стараюсь скидати, особливо небезпечні наші розвороти на трасах, як то Київ-Одеса чи Київ-Рівне, коли там всі їдуть 150, а хтось там, якийсь дідок на москвичі розвертається. І це дуже небезпечна ситуація. В цих місцях, розворотах старайтесь скидати швидкість.
Мгм.
Ну, давай по пунктах просто чек-ліст для всіх людей, які спали останні півгодини. Розкажемо, що треба зробити, який мінімум для того, щоб не попасти в аварію. Давай.
Перше, це знизити швидкість перед перехрестям до дозволеної. В місті це 50 км на годину.
Добре.
Друге, розташування на дорозі. Якщо щось затуляє тобі огляд перехрестя, зміститися в сторону, щоб бачити краще це перехрестя. Третє, регулярно тренувати екстрене гальмування, бо ця навичка з часом притуплюється, її треба оновлювати. І четверте, тренувати повороти, агресивні повороти, агресивне перелаштування.
Є. Супер. Але я нагадую, що тренуємось ми на таких от площадках, а не на з'їзді з Дарницького моста. Хочу подякувати також суспільству Мотохелп і Тані, яка проконсультувала мене по всім юридичним моментам під час аварії, тому що було багато стресу, лупив адреналін і було дуже важко щось кумекати. Дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, будьте гарними хлопчиками і дівчатками і не попадайте в аварію. Пока!
Опа!
Іди сюди, іди сюди. Що це за перець там їздить, ти не знаєш?
Зараз ми його спіймаємо.
Заїбав вже.